Не знаєте, яку щітку обрати в мас-маркеті? Давайте разом оберемо топ п'ять щіток з Єви. Перша щітка – це доктор Морген. Схожа, самі розумієте, на яку щітку. В неї невелика голівка, зручна ручка, але є одне але, у неї середня жорсткість. Наступна щітка, вона м'яка, у неї завелика голівка, але щетинки розташовані більш-менш правильно, підходить. Наступна щітка також доктор Морген. Тут написано, що у неї жорстка щетина, але якщо так мануально трогати, вона не сильно жорстка. Все-таки треба її теж придбати і дізнатися, чи насправді вони такі жорсткі, як е, пишуть. Так, наступна щітка теж доктор Морген. Ручка, я думаю, в руці буде зручна. І остання щітка Біомед. Зручна в руці, вона м'яка і, в принципі, ніяких недоліків у неї я не бачу. Це наш новий формат. Якщо вас ще щось цікавить по догляду за ротовою порожниною з мас-маркету, пишіть нам в коментарях, а ми йдемо на каву.